12 лютого в Інституті журналістики і масової комунікації відбулась зустріч з головним редактором газети «Субота Плюс» Богданом Василенком. Під час бесіди з паном Богданом майбутні професіонали у сфері журналістики ставили цікаві питання та отримували на них не менш цікаві відповіді. Було висвітлено такі теми, як Майдан, журналістська освіта, небезпечність професії, типові помилки недосвідчених журналістів та багато іншого.
Враження залишились дуже теплі. Питання, які задавали студенти, дуже зацікавили, як мене, але я не встиг запитати найголовніше запитання. Тому на іншій зустрічі, мабуть, уже в редакції, я запитаю.
Усі учасники прес-клубу залишилися задоволеними та приємно враженими. Ми ж висловлюємо велику подяку пану Богдану за цікаву розмову та бажаємо йому успіхів. А також запрошуємо вас на наступне засідання прес-клубу. Воно відбудеться 18 лютого о 12:20 в аудиторії 222. Наступного разу до нас завітає Руслан Кухарчук з презентацією нового посібника «Сучасний журналіст».